Скажіть, будь ласка, чи були запитання по домашній роботі?
Мабуть, ні.
Не було. Тоді чим ми займемося сьогодні? Ми закріплюємо тему, щось нове згадаємо, яка стосується похідної, показникової та логарифмічної функцій. І вже після канікул ми почнемо нову тему, яка пов'язана безпосередньо з темою похідна. Це буде тема первісна. І так, сьогодні ви пишете дату. Сьогодні у нас 25, 10, 22. Класна робота. Тема уроку похідна показникової та логарифмічної функції. Логарифмічної функції. Я хочу нагадати, що вчора ми пройшли нові чотири формули. Похідна функції є в степені х не змінюється і так залишається є в степені х. Якщо в основі показникової функції стоїть інше число а в степені х, то похідна буде дорівнювати а в степені х помножити на ln a, де ln – це логарифм по основі числа e. Ми такий логарифм називаємо натуральний логарифм. Якщо в нас є логарифмічна функція, логарифм х по основі а, то її похідна це буде 1 поділити на х помножений на ln a. А якщо в нас буде просто сам ln, тобто натуральний логарифм, то похідна буде дорівнювати 1 іксовій. Це те, що ми вивчили вчора. Ми повторили з вами правило, як взяти похідну добутку, суми чи частки. Також трошки згадали похідну складеної функції. Сьогодні давайте згадаємо такі речі, як рівняння дотичної. І так, запишіть, будь ласка. Це повторення рівняння дотичної. Цей матеріал є в тому файлі, який я вам надіслала на повторення. І так, рівняння дотичної має такий вигляд. Y дорівнює f в точці x0 плюс f' в точці x0 помножити на x мінус x0. Це рівняння дотичної. X і y – це змінні, а все інше – це константи. X0 – це точка дотику. Або ми кажемо абсциса.
Точки дотику. Так, ну давайте тепер згадаємо, як ми складаємо рівняння дотичної. Номер 8.9 з вашого підручника. Складіть рівняння дотичної до графіка функції f від x у точці з абсцисою x0. Я напишу просто скласти рівняння дотичної. І так, скласти рівняння дотичної. Дотичної. І так, в першому випадку функція f від x дорівнює e в степені x і x0 дорівнює 0. Ну, по-перше, подивіться, ось у нас формула є. Давайте згадаємо, у нас там був такий алгоритм. Тобто нам треба обчислити ось це число, тобто треба підставити у саму функцію точку x0. Це не важко. Потім треба знайти f' в точці x0, тобто для цього треба просто знайти похідну. Ну, а це просто підставити, це нам відразу відомо. Тобто спочатку знаходимо f' від x. Є в степені x єдина функція, похідна якої дорівнює самій функції. Тепер знаходимо f' в нулі, тобто замість х підставляємо 0. Є в нульовому степені це буде одиниця, бо будь-яке число в нульовому степені це 1. І є число теж не виняток. Далі знаходимо f в точці x0, це теж буде e в нульовому, і це буде теж одиниця. Потім пишемо формулу y дорівнює f в точці x0 плюс f' в точці x0 помножити на x мінус x0. Підставляємо наші дані. F в точці x0 – це одиниця, f' – це теж одиниця, x так і пишемо x, а x0 – це 0. Ну і тепер x мінус 0 – це просто буде x, 1 помножити на x буде x. Y дорівнює 1 плюс x. Це і є шукана дотична. І так, рівняння дотичної має вигляд. Y дорівнює 1 плюс х. Якщо це зрозуміло, робимо далі. Давайте візьмемо таке. Наприклад, друге завдання і четверте ще зробимо. Ілі давайте четверте відразу, щоб там була логарифмічна функція. Так, зараз трошки постараю. Цього ж номеру четверте завдання.
І так, 8.9, четверте. Функція f від x у нас дорівнює 3х плюс ln x, точка x0 дорівнює одиниці. Завдання те ж саме – скласти рівняння дотичної. Алгоритм такий. Спочатку знаходимо f' від x. Ми користуємось тут яким правилом? Похідна суми дорівнює сумі похідних. Похідна трьох іксів чому дорівнює? Просто числу 3. Похідна ln x – це 1 поділити на х. Немає запитань, чому саме так? Немає. Потім знаходимо f' в одиниці. Замість х підставляємо одиницю. Отримаємо 3 плюс 1 перша. 1 перша – це 1. 3 плюс 1 – це в нас буде 4. Потім знаходимо f в одиниці. Замість х підставляємо 1. Буде 3 помножити на 1 плюс ln 1, і це буде 3 плюс скільки? Ln – це логарифм по основі є, але логарифм одиниці по будь-якій основі – це завжди 0. Тому f в точці 1 дорівнює трійці. Далі пишемо рівняння дотичної. І так, рівняння дотичної, двокрапка, пишемо формулу y дорівнює f в точці x0 плюс f' в точці x0 помножити на x мінус x0. Підставляємо наші дані. F в точці x0 – це число 3. F' в точці x0 – це число 4. Х так і пишемо х, а x0 – це одиниця. Тепер розкриваємо дужки і зводимо подібні доданки. Отримаємо 4х мінус 1. Це і є наше рівняння дотичної. Відповідь y дорівнює 4х мінус 1. Так, якщо це зрозуміло, давайте ще згадаємо, де ми ще використовували похідну. Наприклад, якщо ви згадаєте тут лист по теорії, використовували, коли ми з'ясовували, де функція зростає, де спадає. У нас була така ознака монотонності функції.
Там, де похідна була додатня, функція зростала. Там, де похідна була від'ємна, функція спадала. В точках, в яких похідна дорівнювала нулю, в нас могла бути або точка перегину, або критична точка. Коли критична точка – це точка, в якій похідна дорівнює нулю. Коли вона буде екстремумом, тобто там буде горбик чи вгору, чи вниз. Коли знак похідної буде змінюватись при переході через цю точку. Давайте згадаємо, як ми це робимо. Номер 8.14. І так, завдання там таке: знайти проміжки зростання і спадання та точки екстремуму. Так і напишемо. Знайти проміжки зростання, давайте я так стрілочкою напишу, спадання та точки екстремуму. Чому я підкреслюю точки? Якщо точки екстремуму, то нас цікавить х максимальне, х мінімальне, так? Сейчас, одну секунду. Точки екстремуму. Так, перша функція в нас така. F від x дорівнює e в степені x мінус x. Я нагадаю, який алгоритм пошуку точок екстремуму. Він теж є в тому листочку по теорії, праворуч зверху. Перший крок. Ми знаходимо d від f. Так як показникова функція ну, існує для всіх іксів, x теж не має ніяких обмежень, тому тут d від f це r. Другий крок. Знаходимо f' від x. І так, похідна e в степені x – це буде e в степені x. Похідна x – це 1. Третій крок. Знаходимо критичні точки. Яким чином ми це робимо? Ми прирівнюємо похідну до нуля і розв'язуємо це рівняння. Ми можемо розв'язати це рівняння, бо 1 ми завжди можемо подати як будь-яке число в нульовому степені. Є в нульовому, і тому х дорівнює нулю. Тобто в нас є єдина критична точка, х дорівнює нулю. Функція існує на всій числовій прямій. Далі ми знаходимо знаки похідної. Позначаємо цю єдину критичну точку Проводимо інтервали. Тут ми будемо писати знаки похідної, а тут поведінку функції. Якщо ви пам'ятаєте, це не метод інтервалів. Тут треба підставляти значення іксів в нашу похідну і визначати знак похідної. Ну, наприклад, візьмемо одиницю. Є в першому степені мінус 1. Чому буде приблизно дорівнювати? Це буде додатнє число чи від'ємне? Є в першому це 2,7 мінус 1, 1,7, число додатнє. Тому тут похідна має знак плюс. Наприклад, мінус 1. 1 поділити на є, це приблизно 1 третя. Мінус 1 буде від'ємне число, бо від меншого ми віднімаємо більше. Тому тут функція спадає, тут зростає. Якщо стрілочки утворюють такий горбик вниз, так, тобто йде перепад між спаданням і зростанням, це в нас горбик вниз, це мінімум. І далі записуємо відповідь. F від x зростає при x належить проміжку від нуля включно до плюс нескінченності. F від x спадає при x належить від мінус нескінченності до нуля, 0 теж включаємо. Х мінімальне, тобто тут є одна точка екстремуму, це точка мінімуму, це 0. Трошки згадуєте це? Беремо друге.
Ну, да, более-менее.
Давайте візьмемо, наприклад, ну не друге, а третє. Третє там більш цікаво, там дріб. F від x дорівнює e в степені x поділити на x мінус 2. Ну тут вже d від f не вся числова пряма. Тут в нашій функції є знаменник, тому x не дорівнює двійці. Так? Тому всі числа, крім двійки. Тепер далі. Ми знаходимо похідну за правилом обчислення похідної дробу. Це буде похідна чисельника, похідна є в степені х, так і залишається є в степені х, помножена на незмінний знаменник, мінус. Тепер беремо похідну знаменника. Похідна х – це 1, похідна двійки – це 0. Тобто похідна знаменника – це 1, і ми множимо на незмінний чисельник і ділимо на знаменник в квадраті. Розкриваємо дужки, отримаємо e в степені х помножити на х, мінус 2 e в степені х і ще мінус 1, ну, 1 e в степені х. Поділити на х мінус 2 в квадраті. Можна тут звести подібні. Ось ці два доданки подібні, вони в сумі дадуть мінус 3 e в степені х.
Мінус 3 є в степені х. Так, знаменник так і залишається х мінус 2 в квадраті. Ну, можна було б ще винести за дужки є в степені х, але це нам нічого так особливо давати не буде. І так, давайте далі. Тобто ми знайшли похідну. Наступний крок: ми знаходимо критичні точки. Що таке критичні точки? Це точки, в яких похідна дорівнює нулю або не існує. При точки області визначення, в яких похідна дорівнює нулю або не існує. Ну і тепер треба згадати, коли дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Прирівнюємо чисельник нулю, звісно, це буде не тоді, коли знаменник дорівнює нулю, бо тут, зараз подивимось, це обмеження в нас вже є в ОДЗ. Тобто залишаємо тільки чисельник. Ось тут треба вже винести e в степені х за дужки, отримаємо х мінус 3. І далі добуток двох множників, коли дорівнює нулю, або коли перший дорівнює нулю, або коли другий. Тобто або є в степені х дорівнює нулю, або х дорівнює трійці. Що ви можете мені сказати про перше рівняння? Воно якого типу? Воно показникове, так? Показникова функція не може бути рівною нулеві, вона завжди додатня, тобто це рівняння коренів немає. І в нас залишиться тільки одна критична точка, це трійка. Тепер знаходимо знаки похідної і обов'язково ще виколюємо точку 2. Тобто у нас 2 виколота, 3 йде, знаки похідної. Так, тут у нас f від f, знаки f' від x, тут поведінка f від x. Через двійку ми не проводимо інтервали. Так, тепер знаходимо знаки похідної. Наприклад, візьмемо четвірку. Де наша похідна? Ось. Є в четвертому степені помножити на 4 мінус 3 є в четвертому степені, це буде просто є в четвертому степені. Знаменник у нас буде завжди додатній, це додатнє буде число. Тут, наприклад, можна 0 взяти. Тут 0 мінус 3 на є в нульовому, це просто мінус 3, знаменник додатній, тобто буде від'ємне. Тобто тут функція буде спадати, тут зростати. І в точці 3 знак похідної змінюється, це знов буде точка мінімуму. Ну і записуємо висновок. F від x спадає при x належить, у нас два проміжки, від мінус нескінченності до 2 і від 2 до 3 включно. F від x зростає при x, який належить проміжку від 3 до плюс нескінченності. Так, і x мінімальне – це число 3. Так, якщо це зрозуміло, хотіла б ще згадати з вами один такий тип завдань, який теж був пов'язаний з похідною. Ось дивіться, ми згадали, як можна використовувати похідну, якщо ми знаходимо проміжки зростання, спадання та точки екстремума. І ще був один тип задач, коли ви знаходили найбільше та найменше значення функцій на проміжку. Це трошки інакше, там не треба було визначати знаки похідної. І так, це номер 8.16. Знайдіть найбільше і найменше значення функції на проміжку, так і написано. Знайти найбільше та найменше значення функції f від x дорівнює e в степені x плюс x на проміжку від мінус 1 до 1. Коли вам заданий проміжок, там трошки інший алгоритм розв'язування. Ну, по-перше, я нагадаю такі речі. Найбільшого та найменшого значення функція може досягати або в критичних точках, тобто в точках екстремуму, або в кінцях проміжку. Тому треба знайти критичні точки, а потім знайти значення самої функції, не похідної, в критичних точках, які попали на цей проміжок, і також в кінцях проміжку, а потім порівняти просто. Ну, теж знаходимо d від f, тут немає ніяких обмежень, тут r. Потім знаходимо похідну. Ми сьогодні вже похідну такої функції знаходили. Похідна є в степені х, так і залишається є в степені х, похідна х – це буде одиниця. Потім знаходимо критичні точки. Тут цікава річ. Так, я не помилилася там, все вірно. Прирівнюємо похідну до нуля.
І отримаємо рівняння e в степені х дорівнює мінус 1. Таке рівняння коренів немає, бо показникова функція завжди додатня, а тут стоїть від'ємне число. Тобто рівняння коренів немає, тому ми можемо зробити висновок, що критичних точок немає. Критичних точок немає. І тоді ми знаходимо значення функції тільки в кінцях проміжку, тобто знаходимо f від 1 і f від 1. І далі порівнюємо і дивимося, яке найбільше, яке найменше. Підставляємо в саму функцію. F від мінус 1 – це є в мінус першому степені, плюс, ну, мінус 1, я відразу напишу мінус 1. Що таке є в мінус першому? Це 1 єта мінус 1. Ну, приблизно, якщо оцінити, є це 2,7, якщо до цілих округлити, це трійка приблизно. Тобто 1 третя мінус 1, це буде мінус 2 треті. Так? Ну, нам треба, щоб порівняти, приблизно знати. Так, далі f від одиниці, це є в першому плюс 1, тобто є плюс 1. Ну, теж, ну, зрозуміло, що воно буде більше. Це буде приблизно 3,7. Але самі значення точні, це ось це і це. А це нам просто було треба, щоб порівняти один з одним. Ну, але тут взагалі додатнє, а тут від'ємне. Зрозуміло, що це буде найбільше. Тобто найбільше значення це 3,7, а найменше це мінус 2 треті. Ну і ми робимо такий висновок, що максимум на проміжку від мінус 1 до 1 f від x, максимальне це ось це значення, да? Воно дорівнює f від одиниці і дорівнює e плюс 1. Мінімум на проміжку від мінус 1 до 1 f від x це f від мінус одиниці, і це дорівнює 1 поділити на e мінус 1. Ну, взагалі ми повторили з вами майже всі типи завдань, які пов'язані з похідною. Ще раз, будь ласка, прохання повторити таблицю похідних. Ви зрозумієте в наступний понеділок, на що нам це треба. Добре, тоді давайте так, домашнє завдання, щоб закріпити ці, так, вибачте, у меня урок.
Ну, можна десь через хвилин 20 передзвонити. Так, домашнє завдання таке. За підручником ви робите номер 8.10, 8.15, 1, 3 і 8.17. Все, тоді на сьогодні ми закінчимо. Гарних вам канікул, до побачення.
Дякуємо вам також. До побачення.
Дякуємо за урок, до побачення.
Дякуємо вам також, до побачення.
До побачення.